І ми боїмося туди заходити, треба якось розмінувати, не знаю як.
Починаю робити пошук феромагнітних елементів. Є у нас сигнал.
Один сапер в найкращому випадку за робочу зміну дасть 20 квадратних метрів.
Ви коли-небудь управляли дитячою машинкою у дитинстві? Ну, це те ж саме, але вона трішки більша, важить 10 тонн.
Зараз ми знаходимося на моєму паї. Тут до війни зять обробляв землю, а зараз забур'янене, ми не знаємо, що там робиться. І ми боїмося туди заходити, треба якось розмінувати, не знаю як. У мене два паї, один в Нібулоні в оренді, а другий оце отака картина. В Нібулоні отримую за пай, вже там, слава Богу, розміновано.
Ми прибули на участок розмінування Широке 1. Угроза протипіхотні міни, також розтяжки. Починаю робити пошук феромагнітних елементів. Є у нас сигнал. Я починаю його маркувати. Такий метод, як магніт, щотка, магніт. Для того, щоб лишній раз не копати землю, от, як бачите, це звичайний осколок. Я його дістав магнітом. Викидаю в відро, перепровіряю. Сигналів немає. Передвигаю базову рейку на 40 см вперед. Спочатку роботи в Нібулоні найстрашніші <laughs> це були артилерійські снаряди 155 мм, 152 мм, також були 120 міни, уламки протипіхотних мін знаходили і касетні боєприпаси. Це 9Н210 і 9Н235. Це те, що ми зустрічали на наших полях.
Добре, що компанія «Нібулон» займається розмінуванням. Нам виплатили за пай, за 2 роки віддали гроші. І все, ми, слава Богу, трошки ремонтуємося за ці кошти, <laughs> бо іначе ніяк.
Our machines that we are now building, the GCS 100 and the GCS 200, are of the latest technologies. Nibulon, the big, large agricultural company, has been our first commercial client in the country. Initially, we had our technicians come in, international technicians, who then trained Nibulon people exactly on how to operate the machine. So therefore, it was great for us to then go out to show these people that yes, your machine will work.
Якщо в мене працює одна машина, вона спроможна дати до 10 тисяч квадратних метрів за одну робочу зміну, то один сапер в найкращому випадку при сприятливих обставинах за робочу зміну дасть 20 квадратних метрів. Якщо він буде намагатися робити більше, гнатися за результатами, це в першу чергу буде загроза для нього, для його життя. І в другу чергу це буде відсутність якості. Якщо працює людина з машиною, це максимальний результат.
А ви коли-небудь управляли дитячою машинкою у дитинстві? Ну, це те ж саме, але вона трішки більше, важить 10 тонн. А управляти її дуже легко. Навіть легше, ніж літати на дроні, скажімо так.
Якщо пайовик або орендодавець має бажання замовити послуги гуманітарного розмінування, провести технічне обстеження, то найпростішим способом це буде зайти на сайт компанії. Там є окремий розділ на подання заявку та замовлення. В подальшому ми вже зможемо зв'язатися та супроводжувати в цьому процесі. На сьогоднішній день ми вже провели заходи гуманітарного розмінування на ділянках, які належать 450 бенефіціарів. Це є тим пакетом послуг, який ми надаємо нашим орендодавцям.
Getting Ukraine back and the agriculture in Ukraine back to where it was pre the war is critical for the world, where there are very, very big food shortages. We all know about it. So it is critical that this work is done. And that is why we are so actually proud to be associated with Nibulon. We believe it's going to be a very, very big success story, which we hope other large agricultural organizations will also want to follow into the future.